Доброго дня, дітки! Зараз у нас народознавство і поговоримо з вами про українську вишиванку. Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела, в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. В Україні, дітки, вишиванка – це своєрідний унікальний код українського мистецтва з зашифрованими оберегами, символами та знаками. День вишиванки, яке буде у 21 травня. Одягнимо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предки талісман. Хай не буде серед нас байдужий, і один в нас буде атаман. Одягнімо в свята і неділі, в будень та потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих у єднанні на 100 тисяч літ. Гарний вірш написали автори, українські автори. Для українця вишиванка – це просто одяг. Не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишивка як символ, який зберігає його коріння, ідентичність, розуміння себе. Це наша історія. Малята, а я вам зараз розповім, як виникла українська вишивка. Українська вишивка – це найдавніший елемент культури, який передавався з покоління в покоління, до покоління. Це вид народного і декоративного мистецтва українців. Давайте заглянемо трішки в історію. Найдавніша вишивка на території України з'явилася ще дуже давно. Біля села Мізин Чернігівської області виявили безліч пам'яток, які засвідчили про існування мізинської культури. На картинці ви бачите браслет з орнаментом.
Згодом такі орнаменти почнуть з'являтися на одязі праукраїнців, а згодом і в українській вишивці. Коли саме вишивка з'явилась в Україні, визначити не вдалося. Встановлено, однак, що матеріалами, які використовувались для створення вишивки, тоді була шкіра, тканина, шовк, повсть. Вишивка відома ще за часів епохи дуже давно. Елементи вишивки та її орнаментів, які використовувалися ще такими сарматами, трипільцями, скіфами, можна зустріти на сучасній вишивці народних майстрів. На картинці ви бачите чаша, золота, як підвіска і срібна ваза. Давні вишиванки відігравали не тільки функцію одягу, як за повір'ям оберігали їх власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах. В часи Київської Русі виникло і набуло розквіту мистецтво вишивки золотими та срібними нитками. Згадки про вишитий одяг є у багатьох письмових джерелах. В українців було свято вишивальниць на День Варвари. Вважалося, що Варвара золотими нитками ризи вишивала. На Варвари не можна було прати, білити чи глину місити, тільки вишивати. У цей день дівчата збиралися разом, молилися, вишивали долю. Адже саме в ці дні ворожили на врожай, на долю, спостерігали за погодою. Вишиванки здавна носили чоловіки, жінки і діти. Одягали їх у свята та на щодень. За вишиванкою можна було визначити статус та походження власника. Найдавнішими матеріалами, з яких українці виготовляли для себе вишиванки, були тканини з овечої вовни, льону та конопель. Погляньте, будь ласка, на цю красу. Жіноча сорочка-вишиванка є найстаршою в одязі наших предків. У жіночої сорочки рукава довгі та широкі, оздоблені вишивкою.
Чоловіча сорочка вишиванка, низенький стоячий комірець, розріз посередині грудей. Українська вишиванка має надзвичайно давнє походження, як я вам раніше розповідала. Щороку в Україні у 3-4 травня відзначають День вишиванки. У цей день прийнято одягати вишиванку і в такому вигляді відправлятися у звичних справах. Дуже багато віршів складено про вишиванку. Вишивати національний одяг бралися тільки жінки, адже вони саме дарували виробу потужну позивну енергетику. А вишиванка символізувала добро, вірність та любов. Це ремесло матері передавали своїм донькам, бабусі, онукам. Вишивка хрестиком є найпопулярнішим швом, який використовують не лише у вишиванках, але й в інших вишитих виробах. Найчастіше хрестиком виконували елементи рослинного та геометричного характеру. Всі ми діти України, козаків нащадки славні, всі сміливі, мужні, справні. Хоч іще ми діти, щиро Україну вміємо любити, щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співать народних в ній пісень. А є ще й повір'я про сорочку вишиванку. Якщо дощ намочив перший раз одягнену сорочку, це на багатство. Якщо сорочку прогризли миші, в ногах буде слабість. Якщо зачепив і роздер сорочку, можеш зганьбитись. Не можна лишати замочених сорочок через неділю, щоб у роду не було полонених. Щоб бути гарним та чистим на виду, потрібно повернутися на захід сонця і утерти спиною сорочки. Приповідки про жіночу сорочку пропоную вам послухати. Рукави, як писанка, а личко, як маків цвіт. Пізнають хлопці і в драній сорочці, аби полики вишиті. У наших хазяйок по 100 сорочок, а в мене одна, та й та біла щодня. Хочеш сорочку мати? Не треба зівати. К Великодню сорочка хоч і благенька, аби біленька. Як неділя, то й сорочка біла. Як мати рідненька, то й сорочка біленька. Перша пречиста любить паляницю м'якеньку, а друга сорочку біленьку.
Сьогодні найбільш розповсюджені вишиванки білого кольору. А, наприклад, вишиванки чорного кольору у давнину одягали виключно тільки чоловіки. Сині вишиті сорочки було прийнято одягати жінкам, що вже не планували народжувати, або ж маленьким дівчаткам. Орнаменти з вишивки з кожним днем стають все більш популярними. Сьогодні їх втілюють не лише на сорочках, але й на будь-якому сучасному вбранні, навіть на автомобілях. Види орнаментів поділяються на декілька груп: геометричний, рослинний, зооморфний, антропоморфний. Дуже багато орнаментів сягають своїм корінням ще до давніх часів. Наприклад, на вишиванці часто можна побачити знаки сонця, вітру чи громовиці. Ось погляньте, орнаменти вишиванки нині красуються не лише на сорочках, але й на автомобілях. Українська вишиванка заполонила майже весь світ. Кожен регіон України має свою особливу вишивку, яка відрізняється від інших технікою та орнаментом. А це на ілюстраціях ви бачите вишиванку сьогодні. Українська вишиванка модна в усьому світі. Вона продовжує надихати дизайнерів, які створюють все нові й нові варіанти традиційних українських візерунків. Для наших предків вишиванка мала велике значення. Вони могли буквально читати вишивку як книгу, тому що кожен символ в орнаменті має своє значення. За мотивами орнаменти вишивок поділяють на три групи, як я вже говорила: геометричні, рослинні, зооформні, тваринні. А ось сучасні вишиванки на дітках. Існує легенда, що чумаки довіряли прання своєї сорочки тільки одній єдиній дівчині. Так хлопець підтверджував вірність своїй коханій, тому нікого більше не допускав до такого ритуалу. Послухайте легенду. Жив в одному селі молодий козак Захар. Із лиця гарний і вдачі доброї, ніхто про нього слова поганого ніколи не мовив. У тому ж селі жила дівчина Галя. Ой, був у неї дивовижний хист до вишивання. А як тільки око її візерунки Як тішили її око візерунки й барви. І не такі вони яскраві, більше червоного, трохи чорного і синього, глянеш, аж очі радіють. Дбала Галя, аби сонце не випекло тієї краси, щоб нитки не злиняли. Трави збирала, варила, вимочувала, фарби з них готувала, із васильків, із кінського щавлю. Покохав козак Захар Галю, а вона його. Надумали побратися, аж тут настала лиха година. Мов чорний круг облетіло село тривожна звістка. Ворог неподалік, жодного парубка не лишилось в селі. Всі вирушили за отаманом до куренів. Вийшли дівчата їх проводжати, дарували за давнім звичаєм вишиті кисети, це такі торбинки, хустки, рушники, що мали боронити козаків від злої напасті. Прийшла з дівчатами провожати і Галя. Одного дня надвечір в село примчав вершник на змиленому коні. Приніс він добру звістку: розбили козаки ворогів. Галі ж передав закривавлену хустку, ту, що подарувала вона Захарові. Повідав гонець, що Захар дуже поранений. Майнула тоді Галя до скрині, вихопила звідти згорнуту вишиванку та й передала козаку. Мов вихор помчав запорожець на прудкому коні. Вдягнули на Захара нову сорочку, вишиту нареченою, і раптом його пригаслі очі зблиснули. Побачив козак у барвистому візерункові і рідну леваду, і вишневий садок, і Дніпро, і миле дівоче обличчя, наче вдома побував. Провів Захар кволою рукою по барвистій вишиванці, враз повернулися до нього життєві сили. І вже одужав славний козак. Ось бачите, яка легенда говорить про вишиванку. Українська вишита сорочка пройшла довгий та часом нелегкий шлях до наших днів. Наші предки залишили нам у спадок величезний скарб, і ми зобов'язані не тільки не втратити цей скарб, а й примножити його та передати у спадок нашим нащадкам. Українська вишиванка – це як символ родової пам'яті, порядності, вірності та любові. Вишиванка – поема життя, закодована в вічність узорах. Їй ніколи нема забуття, геній роду не стерти на порох. Ось така цікава легенда і факти про нашу вишиванку. Дякую вам. До зустрічі, малята. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво прослухати про нашу українську вишиванку.